Добрий день, вельмишановна громада. Я, Михайло українець зі Львова, розмовляю з вами із студії П'ятого каналу, який належить Вальцману Порошенко. І ось чому я знаходжусь саме тут. Я звертаюсь до вас, любі друзі-майданівці, які палко відстоювали наші ідеї тому, що саме звідси вже на протязі 10 років ведеться сама потужніша пропаганда у світі, яка розв'язала війну, чи не світову? Брати мої і сестри, та навіщо ми розв'язали революцію в своїй хаті? Підпалили свою хату? Скільки років ми жили Майданом? Дивіться, олігархи залишились, корупція лишилась, парламент лишився. Хто не знає, що руська історія пішла зі Львова, Києва та Острога Рівненської області? Задумайтесь, ми, українці, є батьківщина руської азбуки, руської граматики, руської літературної мови, а нас примусили воювати з Київською Руссю, тобто з Руссю. Данило Галицький, засновник Львова, звав себе руським князем. Перший підручник руської історії був написаний у Києві. Так що, ми воюємо самі з собою? Як сталося, що народ України століттями шукає винуватого, а себе спитати, що я зробив для себе, щоб жити краще? Як же ми дозволили не українцям олігархічного походження розв'язати таку братовбивчу війну? Дивіться, це ж українці відкрили для Росії Сибір, Далекий Схід, а також розповсюджували християнство аж до самого Тихого океану. Так з ким же ми воюємо? Такі на сьогодні новини. З вами був я, Михайло.
Не доведи довір'я до Майдану, і сам до тої грані не дійди, до ненависті, нелюбові стану. Не доведи нас, Боже, до біди, до братовбивства, що буває гірше. Брат проти брата на брущатці кров. Ті хлопці не побачать більше сонця. Там на Майдані полягала любов. Всі біди на землі від нелюбові. Так запитай себе, чи любиш ти?
Вся істина живе у Божім Слові. Через Майдан до істини дійди.